Добрий день! Сьогодні розглянемо, скільки є речовин. Під час вивчення теми дізнаємось, що таке елемент, який склад молекул, як класифікують речовини. Розпочнемо з того, що таке елемент. Ми живемо у світі речовин. Їх є дуже багато. Деякі речовини є у природі. З них складаються організми та природні об'єкти. Інші створила людина – будівельні та пакувальні матеріали, скло, кераміка, тканини. Штучні матеріали зазвичай погано розкладаються у природі і засмічують його. Як приклад природних речовин можна розглянути воду і кухонну сіль, як штучних – фарби та клей. Більшість речовин складаються з молекул, а молекули – з атомів. На сьогодні науці відомо сто вісімнадцять різних атомів і мільйони молекул. Але як це можливо, щоб зі ста вісімнадцяти атомів утворилося мільйони різних молекул і речовин? Усе просто. Атоми можуть з'єднуватися між собою у різноманітних комбінаціях. Схоже на те, як тридцять три букви українського алфавіту можна скласти десятки й сотні тисяч слів. Точно вказати кількість речовин важко. З розвитком науки їх буде дедалі більше, адже щороку науковці створюють нові речовини і матеріали. Атоми одного і того самого виду називають елементами. Елементи мають назви, які походять з латини, і позначають їх символами, наприклад, гідроген, H і символ, відповідно, оксиген, О, карбон, С. Який склад молекул? Молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атома оксигену. Молекула вуглекислого газу складається з двох атомів оксигену і одного атома карбону. Який склад молекул водню, кисню, азоту та озону? Є речовини, які складаються з однакових атомів, але більшість з них схожа на те, як величезна кількість слів складається з різних літер. Уявіть, лише з трьох атомів оксигену, гідрогену і карбону можна збудувати тисячі молекул різних речовин. Серед них вода, вуглекислий газ, спирти, лимонна кислота, цукор, жири, крохмаль – головний складник борошна, целюлоза – головний складник паперу, метан – головний складник природного газу, речовини, що входять до складу бензину, чадний газ і багато-багато інших. Молекули, що складаються із цих елементів, входять до складу столового оцту.
Як класифікують речовини? Ви вже знаєте, що речовини класифікують за агрегатним станом, але є й інші класифікації. За будовою їх поділяють на прості, які складаються з однакових атомів – водень, азот, кисень, залізо, сірка, і складні, які складаються з різних атомів – вода, вуглекислий газ, глюкоза. За властивостями прості речовини поділяють на метали та неметали. Порівняємо залізо і сірку. Кусок заліза має характерний металічний блиск, якщо не заіржавів. Якщо по ньому вдарити молотком, він не розпадається, але під дією ударів змінюватиме форму. Якщо з'єднати залізними провідниками лампочку і батарейку, лампочка засвітиться. Отже, залізо є провідником електричного струму. Сірка не має такого блиску, як залізо. Шматок сірки під дією ударів розколюється, сірка не проводить електричний струм. Залізо і сірка – представники двох груп речовин – металів і неметалів. За нормальних умов усі метали тверді, виняток ртуть, мають блиск, легко куються, проводять електричний струм. Серед неметалів є і газуваті – кисень, азот, водень, і рідкі – бром, і тверді – сірка, вугілля, фосфор. Вони не мають металічного блиску, непридатні для кування, погано проводять електричний струм. Узагальнимо. Атоми одного і того самого виду називають елементами. Науці відомо сотню вісімнадцять елементів і мільйони різних молекул і речовин. Речовини склада-, поділяються на прості, які складаються з однакових атомів, і складні, які побудовані з різних атомів. Прості речовини поділяють на метали та неметали. Проведемо хвилинку відпочинку. Продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася про. Я вже знав, знала про. Мене вразило. Мені запам'яталося. Свою роботу на уроці оцінюю на. Домашнє завдання – опрацювати тему «Скільки є речовин». Бажаю вам натхнення до навчання. Почуємось!